Як тепер це все діло буде функціонувати? Можливо, у вас є відчуття чи розуміння? Так і загалом, на вашу думку, чому зупинили функціонування системи «Шлях»?
Так, з цим питанням потрібно розібратися, бо це, напевно, найгарячіша тема останнього там вчора, сьогодні. До мене телефонують мої друзі, волонтери, які, власне, зупинилися перед величезною проблемою – питанням виїзду за кордон і, власне, питання допомоги української армії, тобто, щоб повернутися з відповідними вантажами гуманітарної допомоги. Проблема ж виникла в чому? Що ця система, вона працювала. Основний лейтмотив її закриття на сьогодні, що ми бачимо там з засобів масової інформації, з офіційних джерел, це те, щоб люди не поверталися. Але загалом ситуація була така, що ця система працювала, люди перетинали кордон і, власне, привозили в Україну ті гуманітарні вантажі. Ось тому альтернативи на сьогодні не запропоновано жодної. Тобто ми не маємо юридичного механізму, окрім загальних правил для таких чоловіків. Якщо повернутися в питання юриспруденції, в питання нормативного регулювання цього моменту, то тут все зараз станом на сьогодні зводиться до простих шаблонних стандартних правил. Правил, за яким за загальним правилом чоловіки мають право виїзду за кордон. Лише ті категорії чоловіків, які визначені власне постановою про правила перетину державного кордону 1995 року. Ну, зокрема, наприклад, ті, що виключені з військового обліку, батьки, які мають троє дітей, інваліди, тобто особи з інвалідністю там будь-якої групи, ну і плюс інші ще там сімейні обставини, я про них зараз не кажу, це про те, коли мова йде там для виїзду за кордон з хворими батьками, тобто їх супроводжуючи, чи там з хворими родичами. Тому, власне, ситуація на сьогодні в контексті волонтерської діяльності стоїть перед певною стіною. Але я думаю, із тих джерел, що я бачу і читаю, ситуація все ж таки буде мати якийсь механізм. Дав би Бог, щоб такий механізм знайшов свій вигляд, до прикладу, в якихось чітких правилах перетину кордону. Ну, як на мене, найпростіше – це попередній досвід особи, яка здійснювала такі виїзди. Ми розуміємо, що є люди, які витрачають свій час, які витрачають свої ресурси і постійно волонтерять, і в них цих перетинів кордону є багато. Оця та категорія людей, вона повинна користатися таким механізмом. Ми прекрасно розуміємо, що є і інша категорія людей, зовсім невеличка, яка, власне, на цьому могла спекулювати і виїжджати, і не повертатися. Але за загальним правилом, за загальним об'ємом тої роботи, яка є, то такі чоловіки мали би отримати сьогодні певний механізм. Як на мене, в основу його мало би лягти дуже просте питання. Це попередній досвід такого виїзду.
Так, дуже важливий момент. І ще один процесуальний момент для тих військовозобов'язаних українців, які були визнані обмежено придатними. Так, ну от з'явилося рішення, і підтверджено воно Генштабом Збройних сил України, що до 5 червня мають пройти друге медичне обстеження.
Ну, питання, воно якби паралельне з питанням перетину державного кордону, воно на цей процес не вплине. Я би ще хотів додати декілька слів про правила державного кордону, якщо дозволите.
Так.
Ситуація, яка на сьогодні до нас звертаються клієнти, які, власне, кажуть дуже просту істину: в різний день і на різному пункті пропуску інші правила перетину кордону. Про що мова? Про те, що на сьогодні в постанові про правила перетину державного кордону жодного слова не згадується про оформлену відстрочку для батьків, які мають троє дітей, для інвалідів чи для осіб, наприклад, які виключені з військового обліку. Тобто, фактично, відстрочка така, вона оформлена бути не повинна, достатньо лише документів, тобто закордонного паспорта і, увага, військово-облікового документа і документів, які підтверджують право виїзду за кордон. Але подзвониш сьогодні на гарячу лінію прикордонної служби, отримаємо інформацію, що потрібно отримати відстрочку. Подзвонимо завтра, скажуть, що її не потрібно. Тобто це дуже суб'єктивне питання. Дуже багато людей повертаються, тобто в них не випускаються за кордон, хоча мають всі законні підстави для цього. І, власне, їх змушують, цього не потрібно робити згідно чинного законодавства, оформляти свою відстрочку. Це ж все, що стосується перетину кордону. Що стосується обмежено придатних. Очікувано і вже заявлено офіційно, 1,5 мільйони людей ще не пройшли ВЛК, які мали статус обмежено придатних, і на сьогодні вони його повинні пройти повторно. До 4 лютого мали це зробити, час цей посунувся до 5 червня. Такі люди мають пройти це ВЛК. Скажу відверто, з того потоку запитів, які є до мене як до адвоката, я просто міг порівняти, що до 4 лютого ми консультували нон-стоп людей, вивчали медичні документи, вивчали перспективу отримання, власне, оцього придатності до військової служби в тилових частинах, вивчали стан здоров'я людей по їхніх документах і яка буде перспектива в рішенні ВЛК, готували оскарження цих висновків ВЛК. Після 4 лютого нуль запитів, що стосується ВЛК. Тобто, користуючись цим ефіром, ми теж повинні і розмовляти відверто з нашими військовозобов'язаними, що в нас так чомусь склалося, що коли оця кінцева дата підходить, у нас кілометрові черги стоять для ТЦК та СП. А на сьогодні, знову ж таки, всі видихнули і чекають 5 червня. А таких людей є 1,5 мільйони. Тому час якби йде, і ми маємо в цей проміжок часу зараз встигнути пройти це ВЛК.